В Республіканській партії США спостерігається зростаюче невдоволення щодо зовнішньої політики Дональда Трампа, особливо у контексті війни в Україні. Деякі члени Конгресу вже відкрито критикують його позицію.
You know, I think Russia's playing, um, really playing us like a piano right now.
Знаєте, мені здається, що Росія зараз грає нами, справді грає, немов на піаніно.
He, he's gotten everything he wants. He's gotten access to the president with a red carpet uh, reception.
Путін отримав усе, чого хотів. Він отримав доступ до президента з червоною доріжкою.
Three weeks later, he's getting a red carpet reception from Xi Jinping and hanging out with uh, Kim Jong-un.
Через три тижні він отримує червону доріжку від Сі Цзіньпіна і тусується з Кім Чен Іном. Мені здається, що в якийсь момент потрібно визнати, цей чоловік планує повалити західну демократію, і вони знають, як це робиться – підірвати Сполучені Штати Америки, а потім повертатися до Москви і наказувати завдавати авіаудари, які є наймасштабнішими з початку війни.
I mean, at some point, we need to recognize that this guy is plotting to overthrow Western democracy, and they know the way you do that is to undermine the United States of America, then going back to Moscow and ordering air assaults that are the most extensive since the war began.
Це не людина, яка прагне миру.
Деякі республіканці відкрито виступають проти позиції Трампа щодо України. Вони впевнені, що Росія не випадково порушила повітряний простір Польщі, а тестувала рішучість НАТО. А Трамп помиляється, вважаючи дії Путіна випадковими.
Я не думаю, що випадково, що він зараз досліджує НАТО, щоб зрозуміти, як далеко він може зайти.
Повідомлення, яке я отримую від Росії, полягає в тому, що вони не зацікавлені. І я думаю, що нам час використати всі наші важелі впливу.
Президент – хитрий переговірник, але на перший погляд виглядає так, ніби ми програємо ці переговори.
Путін зараз грає з ним, і я думаю, що президент це розуміє.
Республіканець Дон Бейкон у Палаті представників виступає проти ізоляціоністських поправок і рішуче захищає фінансування України. Росія вторглася не лише для захоплення територій, а й щоб перетворити Україну на васальну державу, підкреслює сенатор.
Я категорично проти цієї поправки. Я республіканець, який прихильник Рейгана та Ейзенхауера, консерватор після Другої світової війни. Я вірю в мир через силу, сильних союзників, і ми є світовим лідером у захисті свободи. Росія вторглася в Україну, бо хоче, щоб те, що вони називають маленькими росіянами, було їхньою васальною державою. Українці страждали десятиліттями і століттями під владою Росії. Чотири мільйони українців були цілеспрямовано вбиті лише у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Перемога України відповідає інтересам нашої національної безпеки. Процвітаюча Україна, яка є демократією з вільним ринком, відповідає нашим національним інтересам безпеки. Якщо Україна впаде, а можна припустити, що Молдова, Грузія та інші також впадуть.
Бейкон наголосив, що поразка України матиме катастрофічні наслідки для Європи. І справжня консервативна позиція – бути на боці свободи, а не умиротворювати диктатора, підсумував конгресмен.
Росія також загрожуватиме країнам Балтії. Наша військова допомога необхідна та економічно ефективна. Якщо ми тут програємо, це коштуватиме набагато дорожче. Ми повинні нагадувати собі, що росіяни щодня бомбардують міста, викрадають дітей, вбивають. Ми повинні стати на правильний бік у цьому питанні. Ми на боці свободи. Неконсервативно заспокоювати Путіна, як і неконсервативно мати брак моральної ясності щодо того, хто винен у цій війні. І схвалення ізоляціонізму не є консервативною позицією. Тож у цьому плані я підтримую дві третини Америки і виступаю проти цієї поправки.
Ще одне питання, яке має вирішити Сенат при згоді Дональда Трампа – двопартійний законопроект сенатора Ліндсі Грема про посилення санкцій.
Сподіваюся, що так і буде. У мене склалося враження, що йому вже набридли ігри Володимира Путіна, і він готовий щось зробити.
А тепер дозвольте мені сказати, що сьогодні я виходжу до зали, щоб приєднатися до президента Трампа та двопартійної більшості моїх колег у Сенаті, закликаючи до чергового раунду жорсткіших санкцій проти Росії та її військової машини. Протягом останніх восьми місяців президент Трамп і президент Зеленський простягали руку миру. Україна віддана дотриманню режиму припинення вогню. Президент Трамп особисто зустрівся з Володимиром Путіним на землі США. У відповідь президент Путін висміяв мирний процес, неодноразово посилюючи свої напади на вільний народ України. І він робить це навіть зараз, коли ми розмовляємо.
Республіканці лютують від бездіяльності Трампа, адже Путін сам не зупиниться, його треба зупинити.
Іншими словами, немає жодних підстав вважати, що Путін хоче чогось меншого, ніж успішно захопити Україну, і він не зупиниться, доки не буде змушений це зробити. Кремль випромінює впевненість вдома, але ця впевненість – обман. Цього ранку московська газета була настільки чесною, що написала, цитую, «Кремль вважає, що Росія повільно, але впевнено досягає своїх цілей в Україні». До речі, я з цим не згоден, пане президенте, продовжуючи цитату. Тож Москва не має наміру, не має наміру зупинятися і не відчуває жодного бажання до половинчастих рішень та напівсирих компромісів. Закінчення цитати. Чи можуть бути сумніви, що це правдиве твердження? У них фальшива впевненість, але вони не мають наміру зупинятися.
Ще одна ініціатива, яка об'єднує і республіканський, і демократичний табори – законопроект, який пропонує офіційно визнати Російську Федерацію державою-спонсором тероризму, якщо Москва не поверне вивезених з України дітей. Ініціаторами подання стали сенатори Ліндсі Грем і демократ Річард Блументаль. До ініціативи приєдналися сенаторки-республіканка Кейті Бріт та демократка Емі Клобучар. В основі – резолюція щодо майже двадцяти тисяч дітей, яких росіяни викрали з українських сімей.
Я спитав, ви впевнені в цьому? І так, Емі мала рацію, Кеті мала рацію, хвилюючись. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Росіяни вторглися в Україну і викрали, як ми вважаємо, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість українських дітей з їхніх сімей в Україні. В тій чи іншій формі привезли їх до Росії, а підлітків вони навчають воювати за власну країну. Яка правильна відповідь? Зробіть щось із цим. Давайте зійдемо з ніг як світ і зробимо це неприйнятним. Отже, є чотири країни, які згідно із законодавством США визнані державами-спонсорами тероризму. Ми тут сьогодні кажемо, що потрібно додати ще одну. Тож цей закон, якщо його буде прийнято, визнає Росію державою-спонсором тероризму згідно із законодавством США, доки вони не повернуть дітей. Якщо ви хочете проголосувати проти, ми зробимо вас відомими. Вам потрібно проголосувати.
Але ж поки президент Трамп тягне час і шантажує Європу.
Сенаторе, ви внесли цей законопроект про санкції проти Росії шість місяців тому. Вас підтримало вісімдесят п'ять людей. Навіщо висувати ультиматум Європі, а не Путіну? Чому б не просувати цей законопроект зараз? І чи плануєте ви, щоб Путін не переймався санкціями?
Жодні санкції тут не спрацювали. Він уникає санкцій. Він живе добре.
Ви збираєтеся просувати свій законопроект? Ви збираєтеся його отримати?
Так, звичайно. І дозвольте мені сказати вам, законопроект не спрямований проти Путіна. Він спрямований проти Китаю, Індії, Бразилії та інших країн, які підтримують його, купують його дешеву російську нафту та газ, щоб дати йому гроші на переслідування всього світу. Європейці неохоче йдуть цим шляхом із двадцятип'ятивідсотковим тарифом на Індію.
Дуже швидко. Чи збираєтеся ви спробувати пов'язати цей законопроект про санкції із законопроектом про витрати? Це ваш план?
Я залишу це на розсуд лідерів. Я думаю, що зараз саме час його ухвалити. Ми повинні профінансувати уряд до кінця місяця.
Внутрішні суперечності у республіканській партії стають дедалі очевиднішими. Але попри голосні заяви Дональда Трампа, у Конгресі дедалі більше тих, хто вимагає чіткої та жорсткої позиції щодо Росії. Бо справжній консерватизм – це не умиротворення диктатора, а захист союзників і принципів свободи. Зрештою, здоровий глузд має перемогти. І саме республіканці в змозі дотиснути Трампа, щоб партія не зрадила своїх цінностей і не дозволила Кремлю диктувати умови світу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.